Що хоч раз в житті має відчути кожен. Задоволення і безпека. Не обов'язково повне щастя, але задоволення від власного життя та безпеку при цьому. Те, чого у багатьох із нас насправді немає. Бути закоханим у того, хто кохає тебе. Люблячі та підтримуючі люди. Дві речі. Перше – побачити зоряне нічне небо, без хмар та світлового забруднення, просто красиве нічне небо, або ще краще північне сяйво. Друге – вид з гірської вершини. Люди завжди говорять про те, який потворний світ, але я думаю, що ці дві речі справді нагадають вам про те, яка земля насправді прекрасна. Звук снігу. Я лежав на снігу вночі в арктичній пустелі Аляски у грудні. Це навіює такий спокій. Це схоже на надзвичайну тишу. І все, що ви чуєте, це сніжинки, які звучать як пшшш. А потім, коли ви йдете, ви чуєте хрускіт, хрускіт, скрип, хрускіт. Читати настільки чудову книгу, що неможливо заснути, не прочитавши новий розділ, і не відчути сум, коли дочитаєш її. Або читати книгу, від якої буквально сльози навертаються. Побачити океан особисто з пляжу. Я вперше взяла друга подивитися на океан, який я бачила регулярно з дитинства. Він був настільки вражений, що ми просто сиділи і дивилися близько години. Навіть якщо це лише на короткий термін, повна фінансова свобода і самотність. Ви можете оплачувати власні рахунки, у вас є власне місце, і ви маєте повну свободу щодо свого вільного часу. Незалежно від того, чи залишитеся ви вдома та будете дивитися Netflix, чи вийдете на вулицю до незнайомих людей. Ваш час належить вам. Немає дітей, немає чоловіка чи дружини. Я вважаю, що саме так можна дійсно пізнати себе. Я жив так протягом 4 років, і це досвід, яким я дуже пишаюся. Мені подобалося жити самому. Бути свідком повного сонячного затемнення. Цілком змінюється життя. Навіть повністю усвідомлюючи, що насправді відбувається, я розумію, чому люди протягом тисячоліть вважали це знаменням від богів. Подолати сильний страх, постояти за себе. Переїзд з рідного міста, навіть якщо це буде лише на один рік. Вдячність за те, що живий. І я не маю на увазі перед близькою смертю. Я кажу про прозріння, яке ви отримуєте, виконуючи найпростіше завдання або після важкого дня. Раптове усвідомлення того, що ти живий і можеш відчувати те, що відчуваєш зараз, це те, що кожен повинен відчути і бути вдячним за це. Під час подорожей Середнім Заходом я граю в гру «Перехід». В ній я намагаюся знайти корову в перехідному стані, тобто корову, яка або встає, або лягає. Подумайте над цим. Ви завжди бачите, як корови лежать або стоять. А ви коли-небудь бачили, як корова встає або лягає? А тепер ідіть і розважайтеся з цим. Ми граємо в «Ей, корова». Щоразу, коли ми проїжджаємо повз отару корів, ми висуваємо голову у вікно і кричимо «Ей, корова!». Перемагає той, хто змусить більше корів подивитися на нього. Справді хороший нічний сон.
Дістатися до місця отримання багажу та першим отримати свою сумку. Маленька, але могутня мікроперемога. Інша культура. І я не маю на увазі в якості туриста, де у вас всі зручності. Я говорю про те, щоб повністю зануритися в життя цієї культури, їсти їхню їжу, пити їхні напої та робити те, що роблять вони. Саме тому існують програми обміну іноземними студентами. За декілька років ми прийняли 9 учнів, кожен протягом повного навчального року. Підводне плавання. Дещо дивний приклад. Коли хтось перебуває в хоспісі і потребує цілодобового догляду, якщо можливо, візьміть його до себе додому. Дізнайтеся все, що можете, про те, що робити, щоб вам не потрібно було приходити до хоспісу, коли щось трапиться. Ми зробили це для моєї мами. Вона померла від раку підшлункової залози ще в 2010 році. І мої діти на той час 6 і 9 років мали змогу побачити та пережити смерть близької людини. Вони побачили, що це не страшно і не варто цього боятися. Вони дізналися справжнє значення співчуття, любові, смирення та поваги. Я вважаю честю та привілеєм піклуватися про свою маму, коли вона лежить на смертному одрі. Відправитися в похід. Проведіть деякий час у дикій природі без електроніки, вимог і, сподіваюся, без стресу. Просто на короткий час відірвіться від сучасного світу та насолодіться поверненням до природи. Розбите серце – це відстій і одне з найгірших почуттів, які тільки можна собі уявити. Але це допомагає, якщо ти переживеш це в молодому віці, а не в 60 років, тому що це допомагає тобі рости як особистість. Я фактично написав це саме вчора в іншій темі, але все одно це залежить від типу розбитого серця. З мого досвіду, розбите серце від коханої людини – це жахливий досвід втрати, поразки та дефляції, але це справді може призвести до особистісного зростання, і це те, від чого ви насправді швидко оговтаєтеся. Однак розбите серце від батьків, яких ви беззастережно любите і поважаєте, це шрам на все життя, який ніколи не заживає, і я не думаю, що комусь потрібно це відчувати. Північне сяйво. Я поїхала у Єлоунайф, щоб побачити це. Це було абсолютно приголомшливо. Мати справжніх друзів. Йти лісом і відчувати запах дощу. Перебування в бідній частині країни третього світу. Ми всі бачили бідність по телевізору, але це зовсім інша річ, коли ти стоїш посеред неї. Тоді ти розумієш, як тобі насправді пощастило. Обійми прості, але важливі. Мати домашнього улюбленця. Спостереження за китами з човна. Кити дивовижні. Енергія концерту. Десятки тисяч людей схвильовані, рухаються в унісон і просто такі, блін, щасливі бути живими. Я був на кількох концертах, щоб відчути цю атмосферу. Переліт бізнес-класом. Мені пощастило безкоштовно підвищити клас під час мого нещодавнього рейсу між Лондоном і Торонто. Я не думаю, що зможу знову повернутися до економ-класу. Зможете, коли побачите різницю в ціні. Американські гірки – це захоплююче. Тимчасово мати справу з певною інвалідністю, щоб мати співчуття до тих, хто живе з цим постійно. Життя досить складне, а спробуйте його з інвалідністю. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу почутого. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.